Людина слова ніколи не буде обіцяти те, що не буде виконувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні четвер, отже, програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, якщо сподобається, не забудьте поставити вподобайку, вам не важко, а мені приємно. Прокоментуйте, якщо буде бажання. А як виникне натхнення, то підпишіться на мій канал. Сьогодні я пропоную поговорити про можливість виборів в Україні. Про вибори в Україні періодично починаються розмови, хоча в нас зараз війна, і всі розуміють, що під час війни, ну, проведення виборів, ну, достатньо проблематичне, м'яко кажучи. Я собі не уявляю, насправді, як можна проводити вибори, коли ведуться бойові дії, коли понад 6 мільйонів громадян України виїхало за межі України, коли багато переселенців всередині країни, коли насправді не зрозуміло, скільки людей, тобто, ну, нема мови навіть про реєстр виборців, як буде проходити проголосування, в який спосіб, де будуть ці виборчі дільниці, ну, багато інших запитань. Тобто треба дуже-дуже багато зробити роботи для того, щоб почати, ну, умовно говорити про якісь вибори. Тобто роботи, яка би, ну, була підготовча, до речі, внесення там певних змін в закон про вибори. Але чого я заговорив про вибори, бо вчора, ну, готуючись до програми «Зарубіжжя», так, переглядаючи авторитетні засоби масової інформації, так, у світі, я у німецькій газеті Süddeutsche Zeitung побачив новину, де вони наводили там цитату і трохи написали про інтерв'ю Володимира Зеленського румунському сайту новин Digi24, де він там говорив про можливість виборів. Він сказав, вони навіть навели там пряму мову, і він сказав, що якщо буде війна, то він буде балотуватися, якщо не буде війни, то не буде балотуватися на другий термін. Хоча, ну, це виглядає достатньо дивно і звучить достатньо дивно, бо ми всі пам'ятаємо, що під час виборчої кампанії, потім, коли вже він став навіть президентом, він говорив про те, що він балотувався тільки на один термін, тобто на одну каденцію президентську. Більше того, він навіть заявляв, я маю на увазі Володимир Зеленський, що його головна мета – це завершення війни, тому він пішов кандидатом у президенти. Якщо він не зможе це зробити, він тоді піде і дасть можливість іншому це робити. Ну, не тільки війна не завершилась, вона фактично переросла в таку, я би сказав, ну, активну фазу, фактично починаючи з широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Тобто, а він не пішов у відставку, більше того, зараз заявляє, якщо буде війна, він буде і далі балотуватися на другий термін, якщо буде війна. Тобто далі хоче бути президентом. Це насправді, ну, ставить Україну фактично перед виборами без вибору.
Бо та команда, яка зараз є у президента, на мою думку, вона не здатна привести Україну до перемоги. Так, військові наші, Генштаб, воїни, які на фронті, вони безумовно все роблять для перемоги, і ми з кожним днем наближаємося до перемоги, але ми платимо за це велику ціну. Можливо, ціна була би набагато менша, якби не було мародерства, якби цивільні не втручалися у військові справи, не намагалися щось там командувати. От, ну, для прикладу, зараз от такий вояж по Європі і раніше був Зеленського, він не на території України, і нічого не відбувається. Військові як працювали, так і працюють, все нормально, хоча президент є верховним головнокомандуючим. Згідно Конституції, він проводить навіть там ставку Верховного Головнокомандування, там говорять і пишуть багато тих, ну, хто фактично є пропагандистами чинної влади, про те, що там Зеленський приймає якесь рішення на ставці, хоча мені це дивно чути і бачити, бо в нього немає військової освіти, навіть досвіду служби в армії, не те, що там приймати якісь плани стосовно наступів. Він може навіть узгоджувати фактично він не може, бо в цьому треба розумітися. Він може тільки хіба що погоджуватись. І то це достатньо дивно також звучить, бо щоб погоджуватись, треба розуміти, що воно буде мати якісь ті чи інші наслідки. Але мова не про це, мова про те, що все-таки от про вибори знову говорили, і, до речі, про вибори Верховної Ради. Я думаю, що насправді ситуацію би змінило, якби в нас був введений правовий статус війни в Україні. Ситуацію кардинально, бо це можна було змінити. До речі, от я знайшов інформацію, що виявляється, 24 лютого 2022 року на офіційному порталі Верховної Ради було опубліковано проект закону України про оголошення стану війни, реєстраційний номер 7114, до речі, внесений президентом України. Він зник потім, цей законопроект. Так, бо там, в принципі, треба було передавати владу в основному, так, от, військовим. Вони мали би займатися всім для того, щоб захистити Україну, боронити Україну, займатися обороною України і перемогти в цій війні. І це насправді, з моєї точки зору, було би правильно, якби це було введено, ну, в лютому ще 2022 року. Тому що я би запропонував? Таки прийняти закон про оголошення стану війни. До речі, хочу підкреслити, щоб всі правильно зрозуміли. Оголошення війни, тобто оголошення війни агресору, так, яке там передбачено конвенціями там від 1907 року і там іншими конвенціями, там певні є обмеження. Це не одне і те саме, що оголошення стану війни Всередині України. Хочу, щоб ми зрозуміли ще раз. Оголошення війни Росії і оголошення стану війни в Україні – це різні правові документи, вони мають різні наслідки правові. Так от, вертаючись до оголошення стану війни, я пропоную там, ну, записати там пункт, що вибори президента, які є автоматично згідно Конституції Верховним головнокомандувачем, є неможливим. Тобто його не можна, ці вибори проводити під час правового статусу війни, бо це виглядало би достатньо, ну, нісенітницею, так, якби зараз були вибори Верховного головнокомандувача. Тобто реально критикувати його не можна, бо він Верховний головнокомандувач, а критикувати насправді є за що. Але це не потрібно, бо це шкодить національним інтересам України, незалежно від прізвища, так, хто зараз є президент, чи був би президентом, бо він не верховний головнокомандувач. Тобто, як обирати зараз під час війни верховного головнокомандувача? Ну, це нонсенс. Тому там треба записати, що вибори президента можуть бути тільки після припинення стану війни. А от вибори Верховної Ради, так, можливо, варто там би й прописати, бо в нас залишається легітимним президент тоді, згідно цього закону про стан війни, бо не можна обирати верховного головнокомандувача. А вибори так треба проводити, бо, як на мою думку, ну, ця так звана монобільшість, тим більше в альянсі з ОПЗЖ, фактично п'ятою колоною, там іншими, ну, там дуже багато тих людей, які мають зникнути взагалі з політичного, скажімо так, поля України, не говорячи з будівлі Верховної Ради. Оце, напевне, варто зробити. Тому, повертаючись от до заяви стосовно можливо виборів, я би все-таки хотів, щоб президент, відповідаючи на такі питання, говорив наступне. Поки війна, я не буду балотуватися на другий термін, а після війни тим більше. А не поки війна йде, тоді я буду балотуватися, а якщо війни не буде, тоді не буду. Отже, приймайте закон про правовий статус війни в Україні, і це вирішить, на мою думку, цю проблему, яка зараз штучна, яка не потрібна, яка насправді шкідлива, я маю на увазі вибори під час війни, бо наші партнери також нам намагаються якось втюхати от проведення виборів, не розуміючи, що це, ну, насправді буде викривлений результат і це фактично не буде мати легітимізації всередині країни. Як би там не було, Україна наближає свою перемогу кожного дня. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!